Гуляєш на квітнику, ще бачиш помідорчики стигнуть. Дивіться. Отак от у мене посеред квітника помідори. Загрузка помідор. Ось це помідор черрі. Насіння було привезено з Канади. Ви тільки подивіться, як тут все щільно. Ось, бачите, скільки тут плодів помідорів. А дістати ось це скупчення досить складно. Ви бачите, ось так розгортаю і потрошку знімаю. Вже стигнуть. Це все один кущик. Ось, бачите? Я його навіть не підв'язувала. Паличку підперла на помідори поміж гілочок, і він добре тримається. Але щільність на кущі неймовірна. Чудовий сорт. Бачите, скільки? І ось так от посеред квітника. Краса. Можна вже нарвати і їсти. Дуже хочеться покуштувати. Нічим взагалі не обробляла, не вдобрювала. Еко-помідори. Кущики компактні, чарівні кущики помідорчиків черрі. Такі помідори можна їсти просто з грядки. Дуже смачні, солодкі.